Сонечко вітається, тепло посміхається. Посміхнемося і ми, розпочнемо день новий. Дітки, я знаю, що ви дуже любите слухати казки, тому сьогодні я пропоную вам послухати казку оповідання Василя Сухомлинського «Два метелики». Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Над зеленим лугом літали два метелики, один білий, а другий червоний. Зустрілися вони на зеленому листочку і хваляться. Білий каже: мої крильця найкрасивіші, бо я схожий на білу хмаринку. А червоний метелик і собі хвалиться: ні, мої крильця красивіші, бо я схожий на сонечко. Настала ніч, обидва метелики посіріли. Дітки, вам сподобалась казочка? Як вона називається? Два метелики. Скільки було метеликів? Якого кольору вони були? А пригадайте, про що сперечались вони? Що казали один одному? А як ви гадаєте, чи добре хвалитися? Дітки, пам'ятайте, не варто вихвалятися перед іншими. Сподіваюсь, вам сподобалось заняття. До побачення!